Вітаю всіх, хочу зняти актуальне питання. Мобілізація. Я хочу подивитися реальні причини ось такої страшної мобілізації, коли роблять фігню, вибачте, реальні причини трьома колодами. Давайте так, реальні причини тієї мобілізації, що зараз відбувається. Ну, просто ж кошмар. Це не мобілізація, це знущання. Реальні причини. Які в нас? Ви знаєте, а я вам скажу реальні причини. Ось тут назву, вибачте, втрати. Втрати. Смерть і втрати. Поповнення втрат треба робити. Багато маніпуляцій, правди не кажуть, не кажуть правди, скільки в нас втрат. А втрат в нас дуже-дуже багато, тому потрібно це робити. Беру другу колоду оцю. Що це також як політична колода, чому у нас така мобілізація, реальніші причини, які в нас, що тут вже летить у нас? Шістка кубків. Ви знаєте, це як дежавю, повторення ситуації, втрати постійні. Так, чому у нас така страшна мобілізація йде? Просто несправедлива. Ви знаєте, це ось з точки зору цієї колоди, це довести світу, що ми можемо. Знову дев'ятка мечів, це важко. Це дуже важка тема. Дуже-дуже. І нам реально важко щось зробити. Нам дає світ допомогу постійно. Ви знаєте, ситуація з минулого, дежавю, ось вам ще постійно. І ми повинні дати результат. Результат ми дати не можемо. І в нас постійні втрати. Це з політичної точки зору ми маємо давати результати. Щоб давати результат, нам потрібні люди. Реальні причини такої жорсткої мобілізації, знущання такого. Давайте, третя колода. Угу. Шістка пентаклів. Шістка жезлів. І знову дев'ятка мечів. Ось це наша влада також. Результат. Ви знаєте, ми не можемо показати. Шістка жезлів – це тріумф, результат. Четвірка жезлів – це проміжковий результат. Шістка жезлів – це кінцевий результат. Ви розумієте, що нам вже треба йти до кінцевого результату, але ми не можемо до нього дійти. Дев'ятки мечів йдуть. Ви дивіться, яка ситуація. А ось це наша влада, як це, я б сказала, це військове керівництво, яке розуміє, що повинно робити в даній ситуації, в даному питанні.
Дивіться, дев'ятки мечів, смерть. П'ятірка кубків, втрати. Вихід. Людина повинна бачити вихід, вона його не бачить. На жаль, нам, щоб до, долізти до шістки жезлів, ми не можемо через дев'ятку мечів, через розпач. І ми гребемо людей, щоб якось до цього долізти. Ось така в нас реальна картина, про яку мовчать.